Це ми виставляємо зараз по рівню ЗУшку. Стоп!
Значить, в залежності від підняття стволів можна закинути набої на досить достатню відстань. ЗУшка стоїть на підвищеній поверхні.
Ага.
Завдяки підйому стволів можна стріляти по повітряній цілі і можна закидати, кажу, набої на різну відстань. Вставляємо короби, досилаємо патрон до патроннику, зводимо, ведемо стрільбу.
А скільки часу треба, щоб розгорнути ЗУшку до бойового положення?
По-моєму, 45 секунд. Це треба дуже швидко, розчет повинен бути дуже злагоджений.
Угу.
Тому, ну, напевно, розрахунок повинен бути десь 5 чоловік як мінімум. На цю ЗУшку можна ставити тепловізійний приціл. В нашому випадку це стоять терміони. Да? Терміон може бути спарений з планшетом, да? І тому вже сам по собі як прицільний він просто не потрібен.